Друзі, мої вітання. Ви на тубканалі каналі Телеграф.ua. Мене звати Даріна Глушенко. Ви знаєте, ми щодня обговорюємо найактуальніші, найважливіші новини, які відбуваються в Україні та світі. І, звісно, що сьогодні теж будемо обговорювати те найгарячіше, що відбувається в нашій державі, і за її межами. Звісно, що на календарі 5 січня, понеділок, ми розпочинаємо черговий інформаційний тиждень. Звісно, що телеграф вітає усіх вас із новорічними святами. що ж, сьогодні моїм Тим є Тарас Загородній, кручий партнер Національної кризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Ми ну, власне з ним будемо сьогодні обговорювати найцікавіше Пане Тарасе, моє вітання, рада вас бачити у новому 26-му році. Дякую, всіх теж рада бачити у 26-му році. Так, ну що, рік новий розпочався із гучних змін. Зокрема, хочу поговорити про те, що Зеленський ти таки призначив нового очільника офісу президента. Ним став уже колишній голова ГУР головного управління розвідки Кирило Буданов, Також ми знаємо, що буде і новий міністр оборони цю посаду очолить Федоров. Ну і також, от, зокрема, Українська Правда пише про те, що і малюк, начебто як, погодився залишити посаду очільника СБУ, а на його місце можуть тимчасово запросити очільника підрозділу Альфа генерал-майора Хмаром. З політичної точки зору, пане Тарасе, як ви оцінюєте всі всі зміни, і загалом, чи варто чогось очікувати в плані тому, що щось має змінитися? Загалом, яка ваша оцінка? Ну, дивіться, щодо щодо приходу Буданова, це однозначно посилення Зеленського. Так, очевидно, що буде більше. більше я сподіваюся, буде більше якраз у питань щодо мобілізації країни вирішена. А от вітаю прихід в владу. Я я прихильник побудови нашого владного апарату за принципами Ізраїлю. Uh -huh. Ті, хто не служив в армії, то ну чоловіки. В першу чергу ті, хто не служив в армії, взагалі не повинен обіймати посади в наших органах влади. Жінки за вибором, тому що у нас немає обов'язкового призиву жінок на відміну від Ізраїля і так далі. Тому я вважаю, що це дуже добре. Це сильно посилить позиції Зеленського, як на внутрішній, так і на зовнішній арені. А щодо Федорова, ну подивимось, який буде результат, тому що ну, в принципі він непогано себе показав на, свої, mm -hmm. на своїй посаді. От щодо малюка є питання. Все ж таки, ми бачимо і військово виступає за те, щоб його не звільняти, тому що ту людина знаходиться на своєму місці організована як нищення як внутрішніх ворогів так і зовнішніх ворогів. Ну мається на увазі контррозвідувальний режим в нашій державі. Ознакою того є, наприклад, відсутність відсутність терактів в нашій країні. Ну, це ознака того, що контррозвідувальний режим гарно поставлено. Ну і операція Павутиння, нищення, нижчення цих. Ніщення ворогів так всередині нашої танкерії і багато чого іншого. Цей процес триває. Цей процес триває. Сподіваюся, що все ж таки, ну малюк, залишиться при посаді, щоб там не писали різні виді. Тому що ну він все ж таки перетворив СБУ з, з того стану, яке воно було до почат... до вторгнення в те, що воно зараз є. Тому сподіваюся, що це так і буде. Ну і такою ще черговою гучною новиною на початку 26 го року звісно стала спецоперація Сполучених Штатів у Венесуелі. Ми з вами попереднього року неодноразово про це говорили. Ви також говорили про те, що Штати готуються провести бойові дії на території Венесуели, і ось це сталося. Ну і фактично, ось ця операція збройних сил США ми знаємо, що затримали президента Венесуели. Зрештою, те, що я читаю, в змі звелася до роботи невеликої під. Розділу спецпризначення, однак для її забезпечення ми з нами були залучені масштабні ресурси, там понад 150 літаків безпілотників, авіаносець, універсальний десантний корабель тощо. Ну і попри успішний результат, ми розуміємо, що розвиток подій міг бути зовсім іншим. Чимало експертів кажуть, що ось ця операція під назвою абсолютно рішучість була. Проведена нам настільки злагоджено, що аналітики навіть пов'язують її успіх із можливою таємною секретною домовленістю з керівництвом боліваріанських збройних сил або представниками воносельської влади. Пане Тарасе, чи може таке дійсно бути, і як ви загалом оцінюєте спецоперацію США як став Венесуель, Як до неї ставитися? Ну, дивіться, неважливо, хто з ким де домовлявся, важливий результат угу. США. Продемонстрували потугу. Я думаю, що в шоці Росія та в шоці Китай, тому що США повертається на міжнародну арену як жандарм, який спроможний встановлювати правила, так, які вони повинні бути, тому що без от часто нас говорять про міжнародне право, міжнародне право mm -hmm. без конкретного поліцейського, який спроможний добуватися його дотримання, це працювати не буде. Це набір паперу. Угу. Mm -hmm. США продемонстрували, я впевнений, що росіяни очікували якихось затяжних боїв, очікували, що там загрузнуть американці, будуть багато жертв. І це сильно їх підкосить. Ні. Ну, те, що ви бачили, там Дельта і все інше, те, що захопило Мадури, це знаєте, це такі верхівка айсбергу, тому що було здійснено і подавлення ППО. І, віс... і блокада морська, і повітряна блокада, і багато чого іншого. Тобто, була здійсни величезна машина, яка продемонструвала ефективність. Я думаю, що це тепер Китай 150 разів буде думати щодо Тайваню та інших речей. Mm -hmm. Росіяни теж дуже нервують, тому що це може статися на їх території. До речі, не обов'язково руками американців, а наприклад, руками українців. Та? І тому звичайно і Це дуже добре. В дійсності що відбулося. Трамп продемонстрував успіх. Так армія американська відчула відчула смак перемоги, якого давно у них не було, угу. і так далі. Тому наступна Куба. Я думаю, Колумбія, де досі ще є присутній Китай, присутня там Росія чи інші країни. І американці показують, що хто в домі господар, і це дуже правильно. Угу. А чи може це якось вплинути на позицію риторику загалом на дії Путіна? Ні, на Путіна це не вплине. Путін і далі буде, поки до своєї смерті буде. Говорити те, що він говорить, а от на оточення Путіна uh -huh. я думаю, це справило не дуже гарне враження, що виявляється, так може зробити. Тим більше у американців є союзник для таких операцій. Це Україна, яка із задоволенням когось там приріже. На ну, ти саме малюк продемонстрував uh -huh. свою діяльність на території Російської Федерації, що там знаєте параноя шукаєте з скрізь так. І так далі, тому це процес триває. Так що це дуже добре, що вони це зробили. Дуже добре, що Трамп публічно спіймав Путіна на брехні. Причому так цікаво, якщо ви уважно послухали, що він сказав, ми знаємо, що українці били, але не туди. Ну, тобто, в принципі, лупашся там, да? але туди, поки вони не били там, да? і так далі. І дивіться, маєш засудження там, того, що відбувається. Так що, ну, це, це гарний процес. Це більше набуде мене стратегічно, це програш Росії в першу чергу, бо вони туди постачали купу зброї, а стратегічно програш і Китаю і Росії, тому що це контроль над нафтою і забезпечення безпеки в першу чергу. Гаяни, яка активно видобуває нафту, так що це дуже добре для нас про Китай ви згадали про Путіна. Ще я до цього повернувся. Про Китай ну от заява МЗС КНР опублікована на їхньому сайті. і Там написано, що Китай стурбований примусовим затриманням Сполученими Штатами Америки президента Мадуру, і його дружини і їх вивезенням із країни. Китай закликає США негайно звільнити Мадуру. Це зрозуміло, і також тут про те, що у зовнішньому політичному відомстві назвали ось дії американської сторони порушення міжнародного права і цілий і принципів статуту ОНУ, пане Тараса, цікаво. Чому до речі не було такої, так це можливо навіть уже риторичне питання? Чому не було такої реакції, коли Путін нападав на Україну, і е, Китай не виходив із заявою голосу гучною прямою, прямолінійною заявою про те, що це було порушення міжнародного права, і цілий принципів статуту ООН. Як вони це зазначають, Ну, тому що їм стрьомно стала тепер їм стрьомно, Вони mm -hmm. зрозуміли, що це може це демонстрація сили Сполучених Штатів Америки. І тому починається оце знаєте вправляння в оральному мистецтві для того, щоб всіх розповідати, як вони переживають за міжнародне право. Міжнародне право так і підтримується, так от так, от і підтримується. Що ну ви розумієте, що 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 сталося? Американці, увесь цей світ тримався після 45-го року, виключно на американській силі. Що вони до до обзабезпечували право, да? міжнародне. Хто погано себе поводив, тому відривали голову. Ну так працює світ по іншому. Він не працює і а, китайці разом з росіянами вони зловживали міжнародним правом, зловживали коли використовували. А, Вади демократичної системи, коли створювали хаос, наприклад, в демократичних країн, відверта слабкість адміністрації Обами Байдена, які допускали в першу чергу Грузію, допустили потім Крим Тамбас Росіянам. Фактично за це нічого не було, і вони знахабніли Китай. Теж бачить. Поліцейський слабкий, ви не такі не такі, як він не хоче, тому вони починають оце крутити, маніпулювати цими питаннями, так що тут право, повертайте президента і так далі. А якщо не повернеться, то що? А нічого. Тому сидіть і, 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 і думайте 20 разів, перші ж розкривати рота на Тайвань. Про Путіна продовжимо цю тему. Журналісти запитали президента США під час чи під час останньої телефонної розмови з Путіним він обговорював питання Венесуели і Мадуро, і також, звісно, що поговорили і запитали верніше про Путіна. Запитали журналістів Трампа чи він злиться на очільника Кремля. На що Трамп сказав, що вони ніколи не обговорювали ні про Венесуелу і що він не в захоті від Путіна, який вбиває надто багато людей, і президент США також. Сказав, що є певний прогрес. Це цитата у врегулюванні війни, яку Росія веде проти України, чи дійсно є зараз якийсь певний прогрес про який говорить Трамп саме от ваша точка зору з політичної точки зору? І ми дуже активно нам при кінці 25-го року виговорювали мирну угоду, мирний план. Ці всі пункти також Зеленський говорив, що угода готова на що, начебто, як дійшли згоди стосовно. Питання гарантій, безпеки, проте найважливіше питання територіальне досі не вирішене. Зараз, наче, трішки всі притихли. Ну, можливо, були новорічні свята, але все одно не настільки зараз активно обговорюють е е е мирне питання. Е що ви скажете, пане Тараса? Ну, так воно здохло давно вже. Це мирно mm -hmm. питання, тому що воно. Так, територіальне питання це ж основне, mm -hmm. це те, що 10%, але важить вони 90. Mm -hmm. Росіяни хотіли створити прецедент, коли Зеленський би дав наказ десь відступати, щоб потім хитати нас всередині. Президент сказав, що цього не буде. Ніяке скорочення армії не буде. Росіяни не відступають від своїх позицій. В першу чергу Путін е, про те, що ми з вами завжди говорили, що Путін не відступить від своїх позицій. Так е, е, не за що, те, що він публічно сказав, так і буде без mm -hmm. заперечення. Він це в принципі повторив на своїй прямій лінії. Ну зараз е, е, керівництво наша держава перекидає відповідальність на Трампа та Путіна. Ну ми, ми сказали так, а ви не хочете. Ну так тепер розбирайтеся з Путіним. Ми тут не до чого. Наше завдання не входити в становище Трампа. Наше завдання не входити в становище колони. Наше завдання ставити їх в таке становище для того, щоб були конкретні дії. А стосовно Трампа да? а, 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 стосовно Трампа, ну, так це ж його проблема, не наша проблема. Да? От. На нього тисне і політика, на нього тисне і буде Зеленський, який говорить, ти mm -hmm. будеш дивись, той нічого робити не хочеш, тут, бити тут до чого. Конкретика слова нас не цікавить. Нас цікавить, коли у нас будуть тамагавки, От що нас цікавить, І все. Ага. От Тараса, коли ви говорите про дії з боку США, зокрема Трампа, а чи будуть вони, якими вони мають бути? Ми повинні не думати, ми повинні ставити завдання перед ним, нарізати завдання. Хочеш там свято демократії, бачиш, як над тобою знущається Путін? Да? Це не порядок. Як можна таку велику країну так до неї ставитись? Да? Давайте тамагавки зробимо Америку разом великою знову. Хочу повернутися до питання, до питання гарантій безпеки. Нещодавна заява Зеленського, в якій він сказав про те, що присутність військ Великої Британії, Франції в Україні в межах гарантій безпеки є обов'язково. Протестую Зеленського. Безумовно, для нас важлива військова присутність і безумовно не всі готові на це, але присутність це один із важливих факторів, і навіть існування самої коаліції охочих залежить від того, чи готові вони активізувати свою присутність. Кінець цитати так сказав. Український президент, от пане Тарасе, теж з вами неодноразово обговорювали цю тему. Ну, якщо президент України говорить про іноземний військовий контингент на території нашої держави, то можливо є той шанс, що дійсно європейські війська військові будуть на нашій території. Я думаю, що це така гра президента, який uh -huh. бере їх за це за горло. І говорить, давайте війська, а вони там будуть пітлять і все інше. Потім за Зеленський скаже, ну добре, давайте грошимо. <риклад> нас, в принципі, давайте. Нас тут війська ніякі не цікавлять. Щоб що, а щоб похороняти їх? Нафік вони тут взагалі потрібні, якщо вони не готові стріляти в росіян. да? <риклад> щоб <риклад> потім тут на мозок постували. Тут ми будемо стояти, не будемо стояти. Де стояти? В Ужгороді. Нас цікавить, знаєте, м'ясо нас цікавить. Нас цікавить конкретні речі. Щоб вони були присутні. Нас цікавить першу чергу техніка в руках української армії. Гроші на утримання української армії це найкращі гарантія безпеки. Реально від від французів та британців нас цікавить ядерний гарантій. Свої війська можуть залишити у себе давайте гроші, а все інше нас не повинні цікавити в даному випадку, тому що ми ж повинні розуміти, що це що це почнеться. Ну ми тут будемо стріляти. Тут ведемо, не ведемо. А нафіг ви тоді ти -то взагалі такі потрібні тут? Пане Тарасе, буквально от зараз, коли пишемо це інтерв'ю, читаю, з'являється новина. Ми власне розпочинали із кадрових змін нашу розмову. Пропоную ними закінчити. От з'явилася інформація, Зеленський каже, що зустрівся із Дмитром Кулебою і каже, що Дмитро радий, що Дмитро в команді України, і ми домовилися визначити напряму подальшого взаємодії. Я нагадаю нашим глядачам, що Дмитро Кулеба цопницький діяч державний діяч дипломат, також міністр закордонних справ України з 20 по 20 Четвертий роки. Е, як ви оцінюєте діяльність Кулеби е, того часу, і чи можемо говорити, що він таки повертається е, назад у політку? Ну подивимось в якості кого. Всі місця зайняті. Угу. Ну, начебто, все ну, біга на місці, кислиця на місці, в якості кого? Ну, може, якогось посла, я цього не виключаю, куди? Да. От, подивимось, ну, це рішення президента. Ну, якщо він оцінює, що ця людина була ефективною, ну, значить, значить, ця людина кудись буде залучена. Ну, в рішення президента його відповідальність. Не будемо забувати про це. Okay. так що подивимось, куди? Ну, я думаю, що може послом кудись. Ну, тут важко мені сказати, а, яка буде позиція президента по тих чи інших питаннях. Дякую, Тараса, будемо обговорювати з вами і наступні політичні новини, і, зокрема кадрові зміни. Якщо вони будуть, друзі, нагадаю, що в Тараса є курс про перемовини. Ми постійно обговорюємо з Тарасом цю тему. Десять уроків із заготових фраз і практичні інструменти Тарас пропонує на своєму навчанні. Вся інформація буде в описі під цим відео, там буде посилання на сайт, ви можете перейти. Більш детально дізнатися, проаналізувати, прочитати загалом, якщо хочете стати класним переговорником, то запрошую вас на навчання. Зокрема, будете знати, вміти, як розрізняти, виявляти і головне, як протидіяти маніпуляціям навіть у буденному, щоденному звичайному житті. Друзі, ми подякуємо вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас, бо стовково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на наш YouTube, якщо ви цього ще не зробили. Звісно, що підтримуйте Збройні Сили України і бережіть себе. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра. Дякую, до побачення. Щоб бути в курсі події, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.